Металургійний район входить до трійки лідерів із залучення підприємців до участі у грантових міжнародних та вітчизняних програмах. Тут з початку року вже 36 суб'єктів господарювання подали заявки за програмою «єРобота», 15 з них отримали підтвердження про фінансову підтримку з очікуваним обсягом фінансування на суму понад 3,5 мільйона гривень.
Місто продовжує займатися допомогою нашим бізнесменам, підприємцям, сміливим людям, ті, хто, не дивлячись на такий воєнний час, розвивають бізнес в нашому місті. І от тільки в цьому році вже отримали гранти більше, ніж на 16 мільйонів і 170 робочих місць нових відкрили. І я впевнений в тому, що ми в подальшому будемо працювати як з державними банками, так і на міжнародному рівні, щоб допомагати нашим підприємцям розвивати свій бізнес.
Підприємиця Олена Миколенко, професійний декоратор текстильних виробів. Свою справу започаткувала 10 років тому. Через війну тимчасово припинила діяльність. Відродила власну справу в січні цього року завдяки участі у грантовій програмі.
Влаштувала одну працівницю і дуже задоволена цим теж, бо без допомоги дуже важко. Дуже вдячна цій програмі, звісно, і раджу всім, і радила до цієї зустрічі з вами. Завжди раджу всім своїм знайомим підприємцям, щоб це робили.
Підприємиця отримала 150 тисяч гривень грантової підтримки. На ці кошти придбала меблі, обладнання та матеріали для студії текстильного дизайну. Підприємець Валентин Снісаренко про грантові програми дізнався із соціальних мереж. Допомогли оформити бізнес-проєкт фахівці металургійного райвиконкому.
Ми виграли грант у розмірі 250 тисяч. Основна кількість цих коштів пішла на закупівлю нового обладнання, нового товару, тому що ми розширились, у нас площа стала в два рази більше. Також ми ці кошти витратили на меблі, які в нас тут є, на те, щоб їх поставити і змонтувати. По грантовій програмі треба було два створити робочих місця, ми створили навіть три робочих місця, і вже в нас працівники працюють.
Магазин Валентина Снісаренка спеціалізується на продажу сантехнічного і теплового обладнання. Грантові кошти дали можливості розширити асортимент товарів. Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.